Зібрались. Дідусь, я, Леонід, Євген. Чекаємо брата на виступ.
Тепер у тебе вавка в голові, а ми усі через це страждаємо. Думаєш, мені приємно, коли усі мої друзі кажуть, що мій батько того, контужений.
Що ти сказав?
Сказав, контужений!
Боюся, що мій син відвернеться від мене.
Вибач мене! Мій батько герой! Мій батько! Він герой!
З нами завжди будуть жити наші страхи. Але ми не боїмося.